Зараз я знаходжусь на центральному ринку Кам'янського. І ні, я сюди прийшов не для того, щоб купити насосну станцію для дачі. Також мене не цікавить кожух на зиму та пояс із собачої шерсті. Моя мета перебування тут одна – і це скуштувати саму загадкову шаурму в Кам'янському. І я її скуштую. Взагалі в цьому випуску я ще й скуштую найсмачнішу шаурму в Кам'янському, найдешевшу шаурму в Кам'янському та найдивнішу шаурму де? Правильно, в Житомирі.
Це возле Вінниці недалеко.
Боже, Житомира!
Жартую, діду, звичайно, в Кам'янському. Тож сьогодні я скажу прощавай своїй близькій до ідеалу фігурі. І це все задля того, щоб відповісти на одне головне питання. Кам'янське, що по шаві? Шаурма. На перший погляд, нескладна страва. Лаваш, м'ясо, овочі. Але, як показує життя, доволі часто за простими речами стоїть доволі непроста доля. І головна жертва цього випуску не виняток. Тож давайте досліджувати. А досліджувати я буду не сам. Нещодавно ми провели опитування, де ви, глядачі, написали нам, де сама смачна шаурма в Кам'янському. Наш аналітичний відділ провів розрахунки та створив список з п'ятьма найпопулярнішими закладами в Кам'янському. Тож сьогодні ми відвідаємо їх усі. Давайте досліджувати. А першою нашою дегустаційною зупинкою стає заклад «Що хочеш». І, чесно кажучи, останню ніч я майже не спав, тож на питання «Що хочеш» я б відповів просто – поспати хоча б ще зайвих годинок шість. Але від шаурми я б теж не відмовився, тож давайте замовляти. По-перше, можна шаурму замовити, а по-друге, ми знімаємо зараз блог про шаурму в Кам'янському. Можна ми тут сядемо, типу, будемо їсти і знімати. До речі, не так давно моя колежанка теж приходила сюди, щоб підзняти те, як готують тут шаурму. Але її не впустили.
Наступна зупинка «Що хочеш».
А можна я спитаю у керуючого, бо я ж не дуже так.
Так. Да, можна.
На превеликий жаль, у «Що хочеш» теж відмовились, бо не змогли дозвонитись до керівництва.
Шкода, бо вона не знала, що сюди пускають лише харизматичних та, щонайменше, неймовірно прекрасних клієнтів. Але хай вона не сумує, бо сьогодні я з'їм цю шаурму за нас двох.
Так, ну зараз. О, салфеточка улетіла. Будемо куштувати шаурму. Що хочеш. Взяв я саму класичну, давайте вам покажу, як вона виглядає всередині. Спеціально для цього попросив її розрізати. Ну і додатково ще для того, щоб просто десь на третій шаурмі не зупинити собі шлунок. Так, стоп. Шаурма в кадрі є. Ведучий є. Самий красивий оператор теж є. Але чогось не вистачає. Точно, ми не обговорили структуру грамотної оцінювальної системи смакових якостей шаурми. У мене в руках знаходиться старовинний таємний манускрипт. І в ньому написано, як оцінити будь-яку шаурму. Тож давайте прочитаємо. Перший критерій – структура. Бо нікому не подобається, коли з вашої шаурми постійно щось витікає, та вона просто у вас в руках розвалюється. Другий критерій – смак. Бо всі люблять смачну шаурму. І так я знаю, це доволі об'єктивний критерій. Далі – соус. Як правило, в кожній шаурмі різний соус, тож треба його теж оцінити. Четвертий критерій – особливість. Саме цей критерій оцінює унікальність шаурми. Душа. Не треба на мене так дивитися. Дійсно, ми будемо оцінювати душу. Так, в шаурмі. І останнє – ціна. Ну, я думаю, тут і так все зрозуміло. Так, з оцінкою ми розібралися. Сереж, можна вже їсти?
Та їж.
А, все, можна їсти. Так, е, давайте так. Перша оцінка – це в нас структура і, ну, лаваш тут доволі міцний. Тобто нічого не вивалюється, навіть з урахуванням того, що вона поділена на дві частини, ну, це виглядає досить солідно. Тож за структуру можна одразу накинути бал. Да, тепер будемо робити те, що я більше за все боюсь, це кусати і намагатися не обляпатись. М-м. Одного куса мало, треба ще. Мені подобається. Тут дуже багато овочів. Тут корейська морковка, до речі, я знаю людей, які терпіти не можуть корейську морковку в шаурмі, мені то, в принципі, байдуже, але якщо вам корейська морковка не підходить, то тут, в принципі, інший вибір ще шаурм, можете попитати, там дізнатися. Але морковка мене влаштовує, огірок, м'ясо, ну, в принципі, вона реально смачна. Ще й ситна до того ж, тож бал за смак, ну, однозначно я сюди нараховую. Угу, я зрозумів. Тут, ну, як мені здалося, два різних соуси. Це прикольно. Типу, сам соус мені не дуже подобається, але за рахунок того, що їх двоє, ти можеш кусати з одного боку, з іншого, смак буде відрізнятися, потім якось поєднуватися. За соус лайк. Особливості, ну, особливості подвійний соус. Я б не сказав, що прямо от можна заплющити очі і сказати, що це шаурма, що хочеш. Це просто хороша шаурма, вона смачна, але особливості е, просто хороша шаурма. Душа тут е, складно. <laughs> Бо, як на мене, якщо ваш заклад тільки по шаурмі, там чи по піці, чи по сушам, він однозначно буде кайфовий з душею. А коли це якийсь такий мережевий магазин, де у вас багато різних позицій, суші, шаурма, піца, там, бургери, то якась оця душа втрачається. Просто добра, смачна шаурма. Я впевнений, вона майже всім сподобається, але душі я тут не бачу. Далі ми будемо відправлятися в Вудхаус, бо нас там вже зачекалися. Правда, вони про це не знають, тож рушаємо.
Забули сказати про ціну, звичайно. сто п'ятнадцять гривень. Ну, куди без ексцесів. Я сподіваюся, вони сьогодні працюють, бо якщо ні, то мені прийдеться потім щось е, думати. А я думати не люблю. Фу, а тут навіть нема де сісти, до речі. Е, ну ладно, щось будемо думати.
Можна, теж яловичний, теж не гострий, да? двісті п'ятдесят, хвилиночок п'ятнадцять.
По-перше, це стільці. Е, на них просто неможливо нормально сидіти. Я розумію, що, скоріше за все, вони розраховані для нормальних людей, а не для тих, хто збирається за один день з'їсти цілих п'ять шаурм. Але все ж таки трохи незручно. Але ми сюди не прийшли не сидіти, прийшли сюди їсти шаурму, тож давайте куштувати. До речі, її не змогли нам розділити навпіл. Це сумно. Але, з іншого боку, я зможу з'їсти всю шаурму і ні з ким не ділитися. Лавашу, до речі, дуже багато. Структура тут, ну, як на мене, трохи дивна, але давайте ознайомимося з нею детальніше. Одразу м'ясо з соусом. Просто одразу лізе собі в рота. Ну, соус неймовірний. Одразу кажу, я взагалі дуже великий фанат Сотхаусу, я тут доволі часто їм. Завжди в цьому місці був просто неймовірно смачний соус. Ну, не знаю, смачнішого соусу, мабуть, я в житті не куштував стосовно шаурми. Тож, одразу за соус можна ставити лайк. Я би поймав. До речі, не куштували звідси? Ні? Я вам дуже співчуваю. Давайте так, структура, одразу кажу, що я... мені ця структура не подобається, бо лаваш він дійсно міцний, але він розвалюється, бо тут дуже багато соусу. Тож структурно це мінус. Але соус настільки все перекриває, серйозно, якби мені просто винесли тарілку з усім цим, що всередині соусом без лаваша, я б сказав, що це ну, тупо найсмачніша шаурма все одно. Тож, да, структура мінус, але соус все перекриває. Також сам смак, ну, що можна сказати, тут дуже багато м'яса, насправді я овочів ще навіть не побачив. Е, і знаєте що, мені це подобається. Тобто, якщо там не буде надалі овочів, мене це влаштує. О, нарешті я дібрався до цибулі, до капусти. Е, і, ну, в поєднанні це дійсно просто неперевершено. Тобто, реально, шаурма топова. Е, ціна на неї, до речі, вийшла ціна. Яка на неї вийшла ціна? Скільки? сто двадцять гривень. Воно коштує ці грошей. На сто відсотків. Воно коштує цих грошей, тож я не знаю, що сказати. Шаурма класна. І все. На годиннику тринадцять годин одинадцять хвилин. А це означає, що мій шлунок досі не встав. Треба це виправляти. Тож рушімо в шаурням.
Ну а поки я долаю відстань до шаурняму, моя студійна версія проведе експрес-екскурс в історію шаурми.
Зараз ви бачите перед собою вертикальний гриль, який винайшли у дев'ятнадцятому столітті. Саме він робить м'ясо соковитим та хрустким. І це стало першим поштовхом для появи шаурми. Але не одразу. А вже після Другої світової війни переселенці з Туреччини привезли до Афін свій рецепт приготування м'яса за допомогою вертикального грилю. І починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, цей рецепт почав набирати популярність в Америці. І вже офіційно у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Кадир Нурман відкрив свій перший заклад, в якому вже традиційне приготовлене м'ясо на вертикальному грилі клали у лаваш разом з овочами та соусом. Я що там, танцюю?
Робот. А мені чек надали. Вони працюють і лівачать сто відсотків.
Вони що?
Лівачать. Ну, типу, це ж раунд такий. От, дозволили нам там знімати. Шаурма вісімдесят п'ять гривень. Так, ну ще не куштуючи шаурму, можна одразу накинути бал цьому закладу, бо саме тут, в цьому закладі, є портрет Тараса Шевченка. А це лагідна українізація. Я таке люблю. Куштуємо шаурму в шаурнямі. І давайте одразу розпочну з основної теми цієї шаурми. вісімдесят п'ять гривень. вісімдесят п'ять. То одразу видно, що багато соусу. Взяв, знову ж таки, класичну, без нічого, без ананасів. На жаль, просто так ананаси сюди накладуть. Тож, кусаємо. Структура цікава. Я люблю чіпси, але не в шаурмі. На жаль, ну, реально, сказати, що тут класна <laughs> структура, я не можу. Ні, є люди, які люблять, коли ти їси, хрустиш. Але я люблю, коли воно таке м'яке, хоча б. Е, продовжуємо їсти. Соусу тут дуже багато, тому я сьогодні сто відсотків буду весь в соусі. Блін, та нормальна шаурма, особливо за свою ціну, це доволі кайфово. Сказати, що соус якийсь унікальний, напевно, більше так, чим ні. Бо це не якийсь вершковий соус, це не сирний соус, це не томатний соус, це щось дуже незвичайне. Тобто соус мені подобається, реально, за соус клас. Стосовно інших інгредієнтів, ну, ще треба дійти. Один укус еквівалентен одній серветці. Великі шматки м'яса, реально. Кусаю, шматки такі дебелі, мені це подобається. І філе, я не знаю, наскільки тут багато приправ, але воно ніжне та соковите. Мені от саме філе подобається. До речі, теж бачу корейську морковку, бачу огірок і просто багато м'яса за вісімдесят п'ять гривень. Блін, реально кайф. Іноді хочеться от чогось такого простого. Е, смак непоганий, але б сказати, що мені він прям вкатує. Це більше спогади, це більше якась така атмосфера, тож за душу одразу лайк ставлю. Душа тут є, вона проста, як п'ять копійок.
О, це ж ідеальний момент, щоб вставити свої п'ять копійок. Поки я відходжу від цього гастрономічного буму і готуюсь до нового, я прошу вас не забувати дещо важливе. Не забувайте про тих, хто дає нам цю реальну змогу відчути себе зараз у безпеці. Не забувайте
донатити, не забувайте долучатися до зборів, не забувайте їх поширювати, не забувайте допомагати волонтерам та нашій армії. І, звичайно ж, не забувайте здавати кров.
Це дуже важливо. Не так давно мій друг мені сказав, що шаурма смакує смачніше, якщо до того, як її почати їсти, задонатити на зе ес у. І я впевнений, що це правда.
А що це у вас таке?
Знімаємо передачу.
Телевізор?
Да, телебачення.
Ой, я так думаю.
Що ж, я маю вам зізнатися. Річ у тому, що я раніше був в таких закладах, як Шаурням, Що хочеш та Вудхаус. Тому я приблизно знав, що очікувати від їхньої шаурми. Зараз же ж я знаходжусь біля Мангалфуду, і я тільки вчора дізнався, що тут готують шаурму. І мені дуже цікаво, яка вона тут на смак, тож мерщій куштувати. Ммм. Мгм. Ну, це взагалі не схоже на ті шаурми, що ми сьогодні куштували. Взагалі. Пам'ятаєте, я казав, що тільки що хочеш кладуть до соусу. Я помилявся, тут теж я бачу томатний і, ну, мабуть, вершковий. Тут сто відсотків є свій шарм та колорит. О, я бачу вже солоний гірок. До речі, попередніх шаурмав, ш-, ш-, шаурмів, ш-, ш-, шаурмав взагалі не було солоного огірка. Тут він є. Тут є багато смачних овочів, томатний соус, вершковий соус, м'ясо. Ем, реально дуже смачно. Ну, то я не знаю, як це описати. Тут дійсно якийсь свій колорит цій шаурмі, бо є якась е, родзинка, яка просто, ну, я не можу це описати, це треба реально скуштувати. До речі, ціна сто гривень. За оцю, вибачаюся, лопасть ви платите всього сто гривень. Мабуть, з усіх критеріїв, які я вигадав до цього, ця шаурма отримує кожний з них. Е, вона реально смачна, за смак однозначно лайк, структура тримається, душа. Тут є душа, ви просто можете подивитись на те, взагалі, як відчувається цей заклад, ці картини, ця музика. Все працює на те, щоб от коли ви їли цю шаурму, ви просто розчина-, розчинялися в цьому закладі і кайфували від життя.
Що ж, в кожній історії має бути свій логічний фінал. Тож я представляю вам фінального боса цього випуску – шаурма з центрального ринку. Залишилось тільки її знайти.
Кажіть, де повертати, бо я не знаю. У мене дуже багато травмуючих спогадів, як мені купували шкільні речі на ринку. Яка там сама звичайна шаурма у вас? Да, скільки коштує? Тримайте. Що ж, ми щойно замовили шаурму, нам залишається чекати. Я сподіваюся, цей час, поки ми будемо чекати, мене не загублять. І потім, як в дитинстві якась жінка мене не знайде, не посадить себе на плечі і почне шукати моїх батьків. Треба, мабуть, колись буде пропрацювати ці всі речі з психологом. Що ж, я чекав цього моменту, ну, як мінімум два дня. Тож, я сподіваюся, вона буде дуже смачною. І навряд чи кам'янчани могли збрехати у нас під постом. По-перше, соус, він чесниковий. І, наскільки я знаю, це самий класичний соус, який мають класти в шаурму, але так сталося, що з усіх шаурм, які ми сьогодні куштували, це перша шаурма з класичним соусом. Тож, вау, давно його не куштував. Ну, структура, ви самі бачите, вона не розвалюється. І сама шаурма, ну, якщо ми брали минулі, вони були широкі. А тут вона не така широка, але зато дивіться, яка вона довга. І це я вже половину з'їв. О, мені подобається. І м'ясо, є якийсь виділений смак, дуже-дуже схоже на шашлик. Тут корейська морковка, тож всім не поціновувачам корейської морковки, напевно, це не сподобається. Але мені байдуже, тож мені все подобається. Звичайно, проста шаурма. Нічого зайвого, морковка, овочі, м'ясо. Ну, коротше, описую саме звичайний рецепт шаурми. І, мабуть, саме в цій її простоті і є оця родзинка, бо немає нічого такого, що прям тебе б'є по голові. Тобто ти смакуєш добре, прям реально добре відчуваєш м'ясо. На першу чергу тут дійсно виходить м'ясо, і тільки потім соус. Е, за соус лайк, за смак лайк, структура, ну ви самі бачите, ціна сто гривень. Е, я був впевнений, що шаурма на ринку буде не е, дуже дорогою, і так воно і сталося. сто гривень за цю шаурму, е, вона доволі довга, тож наїстися, я думаю, можна з нею буде повна. От, і тут стає одразу питання її особливості. Ну, ви можете побачити місце, в, яке, в якому ми її їмо. Це все додає певної естетики. Хоч я сам не дуже люблю тут бувати, ринок для мене це закрита зона, але, блін, це класно. Реально, ця атмосфера додає прям особливості своєї душі. Такої трохи <laughs> Ем, андеграундної, але душі. Мені дуже подобається ця шаурма. Да, не найкраща з тих, що ми сьогодні їли, але, блін. Е, колись я сюди ще повернусь, це сто відсотків.
Сценарно в цьому моменті я мав підводити певні підсумки та ранжирувати шаурму від найкращої до не найкращої. Але в якийсь момент зйомки ми з моєю командою дійшли до того, що буквально кожному з нас сподобався різний заклад. І, звичайно, це не дивно, враховуючи, що ми всі різні люди. Тому і сенс створювати певний рейтинг якось і зник. Але пройшов час, і все ж таки наша команда знайшла спільний висновок. І він заключається в тому, що буквально кожну шаурму, яку ми сьогодні їли, мала ще один критерій. Критерій, який ми раніше не обговорювали. І це любов. Бо кожна шаурма, яку ми з'їли, була приготовлена з любов'ю.
Всі гроші світу.
Ну, серйозно.
Та не скільки, Дімончик.
Безплатно, ой, як добре, дякую.
Мені подобається.
Тож знайдіть для себе вашу улюблену шаурму. Розділіть її з друзями та кайфаніть. Я впевнений, ви на це заслуговуєте. І донатьте зе ес у.